Потрапити у циркове закулісся напередодні Нового року можна було в центрі естетичного виховання. Цирковий гурток "Мрія" запросив гостей, аби разом з ними відсвяткувати Різдво. Малеча і дорослі потрапили на справжню циркову виставу, де познайомилися із казковими героями, зокрема із Санта-Клаусом, роль якого виконав керівник гуртка Олександр Звіздар. Ідея створення такої вистави, говорить керівник, готувалася поступово як велике розважальне шоу з насиченими цирковими і танцювальними постановками.
Ідея виникла минулого року з дітками зробити якусь постановочну програму, шоу-програма. Ця програма включає в себе акробатичні групові номери. Діти і граються з глядачами. У нас є ростові кукли. Діти спілкуються, приймають активну участь у всіх номерах.
Звичайно, як і в кожній казці, персонажі вистави мали побороти зло. У якийсь момент під час різдвяної вечірки із Сантою у цирковому закуліссі з'являється снігова королева, яка намила снігу і намагалася зірвати свято. Учасники дійства разом із глядачами повинні були провести кілька рухливих ігор, аби все знову стало добре. Керівниця цирку "Мрія" Аліна Соценко говорить, вихованці гуртка дуже відповідально поставилися до підготовки вистави, аби глядачі були зачаровані дійством і отримали задоволення.
Вони викладаються на 100%. Їм дуже подобається, вони дуже з нетерпінням чекають цієї вистави, радіють від аплодисментів глядачів.
Різдвяно-новорічна шоу-програма "Різдво із Сантою у цирковому закуліссі" була благодійною. Цирк "Мрія" спрямував кошти з продажу квитків на потреби Збройних сил України.
Ми збираємо на благодійний внесок, на допомогу Збройним силам України. Це зараз необхідно. І батьки долучаються, долучаються глядачі. Ми їм дуже за це задоволені. І намагаємось працювати і для дітей, і підтримувати наші Збройні сили.
Гості охоче долучалися до інтерактивних ігор і танцювали разом з персонажами казки. Діти й дорослі жваво реагували на захоплюючі циркові номери, раділи та сміялися. Аплодисменти не вщухали протягом усього шоу. Цирк "Мрія" подарував присутнім трішки позитивних емоцій у такий непростий для кожного час. Бурхливі емоції та святковий настрій панували і після циркової вистави, коли глядачі обмінювалися враженнями під час фотосесії із Сантою, Сніговою королевою та іншими персонажами.